березні 2024 року президент Франції Мануель Макрон шокував весь світ заявою про можливість відправити в Україну іноземні війська. Навіть попри критику партнерів, від своїх слів він не відмовився, що саме мав на увазі, не конкретизував. Тож одразу посипалося припущення. Франція є силою миру сьогодні. Якщо ми хочемо досягти миру в Україні, ми не повинні бути слабкими, і ми повинні ясно дивитися на ситуацію. І маємо сказати з рішучістю, волею та сміливістю, що готові робити усе, що потрібно для досягнення нашої мети, яка полягає в тому, щоб Росія не перемогла. Одне з припущень використання в Україні всесвітньо відомого французького іноземного легіо. Тим більше очолює його зараз етнічний українець Кирило Ющенко. Та й взагалі у українців з легіоном давні тісні взаємини, які саме зараз розкажемо. Завдяки кінематографу французький іноземний легіон зажив недоброї слави підрозділу, куди стікаються підозрілі особи з кримінальним минулим. Це міф, у якого щоправда є історичні підстави. Французький легіон створив у далекому 1831 році король Луї Філіп Перш. Підрозділ був йому потрібен для колонізаторської війни в Алжирі. За одного король позбувався великої кількості іноземців, небажаних у Парижі. Власне, у 19-му та 20-му століттях у Легіон справді записувалося чимало людей, які в такий спосіб вирішували свої проблеми з законом. Однак, все це у далекому минулому. Зараз Легіон один з найкращих підрозділів французької армії, щось на зразок сил спеціальних операцій. А тепер власне до історії як українці стали частиною французького іноземного легіону, точніше, його тринадцятої бригади. Історія складна і трохи заплутана. Щоб її розпочати, потрібно повернутися у Київ 1917 року. Особиста війна одного з наших героїв розпочалася ось тут, у Києві, біля стін заводу Арсенал. У січні 1918-го більшовицьке підпілля разом із монархістами чорносотенцями влаштували тут збройний заколот. Їх об'єднала ідея принесення до Києва руського міра, як завжди, на багнетах. Але заколот був розгромлений завдяки двом важким гаубицям. Їх добровольці гайдамаки притягли просто сюди, до тодішнього пам'ятнику іскрії кочубею, і вже звідси прямою наводкою придушили вогневі точки більшовиків, і завод був взятий штурмом. Керував цією спецоперацією командир першого гайдамацького гарматного дивізіону Костянтин Смовський. Ось Смовський народився на Кубані в козацькій родині з 18 років, як і більшість однолітків, служив у російській імператорській армії, закінчив артилерійське училище в Петербурзі і повоював за царя та отечество у Першу світову. Був командиром кінної батареї. Революція застала козака у Москві. Йому довелося зробити свій перший вибір, на чий бік стати червоних чи білих. Та він не пристав ні до тих, ні до інших і подався до України. Тут взявся організовувати українське військо, зокрема артилерію. Саме Смовський споредив імпровізований бронепотяг із двома гарматами до Крут. Той потяг став основною ударною силою героїв крутянців, які тримали оборону, доки мали набої до цієї важкої зброї. Сам же наш герой взяв участь в боях у самій столиці, а згодом відступив з усією армією. Він пройшов усю війну за незалежність і закінчив її командиром кавалерійської бригади. З якою опинився у союзній Польщі, там, після укладення радянсько польського мирного договору 1921 року, козак вперше потрапив до табору для інтернованих українців. Після табору інтернованих Смовський вступив до війська польського у 39 му Повоював проти Німеччини та Радянського Союзу. Знову опинився у таборі. Тепер німецькому. Проте на прохання уряду УНР в екзилі був випущений на свободу. Німці переконали Смовського, що є союзниками і готові створити збройні сили України. Смовський погодився співпрацювати. На початку 1942 року, ось тут на тодішній вулиці Левашовській, а тепер Шовковичній у Києві, Кость-Смовський взявся формувати одразу два підрозділи: – п'ятнадцяти і 118 вісімнадцятий охоронні батальйони. Туди потрапляли невиявлені нацистами члени націоналістичних організацій, червоноармійці, які за всяку ціну намагалися вирватися із таборів військовополонених, а також мобілізована молодь. До осені 1942-го гітлерівське полювання на націоналістів в Україні досягло рівня сталінських репресій, а то й перевершило його. Арешти відбувалися і в батальйоні Смовського. Кількадесят офіцерів і сержантів були затримані і більше ніколи не повернулись. На той час конфлікти між українськими добровольцями і нацистами досягли апогею. Омріяної незалежності, за яку пішли воювати ветерани визвольних змагань, німці давати не збиралися. Коли батальйони виводили до Прусії, у них ледве не розпочалося повстання. Найгарячіші голови закликали перебити німецьких офіцерів і з боями прориватись на з'єднання з УПА. Однак заколот зупинив Смовський. Він не був принципово проти, але своїм авторитетом ветерана трьох війн довів бійцям, що спроба прориву з Німеччини до України безглузде самогубство. Дослухались до командира не всі. Я знаю буквально одиниці людей, хто змогли потрапити в УПА. Ну там, наприклад, Андрій Тершак, він живий, ще був я пам'ятаю, в 90-х роках. Микола Сидоренко. це він не був західний українець, але він також перейшов до УПА з складу цих батальйонів. Відомо чотири чоловіка, які змогли пробитися до української повстанської армії. Врешті у Пруссії Костянтина Смовського заарештували, однак не розстріляли. Його всього лише втретє в житті кинули до концтабору. Цього разу це був нацистський табір смерті Дахау біля Мюнхена. До долі Смовського ми ще повернемося. А поки розповімо про його дітище 118 118-й батальйон. Він був доповнений бійцями 115-го і влитий до новоствореної 30-ї дивізії військ СС. Тут були українські, білоруські, вірменські та казачі підрозділи. Але всі їм оголосили, що відтепер вони росіяни і в майбутньому будуть передані до російської визвольної армії генерала Андрія Власова. Більше того, бійці дізналися, що їх кидають на західний фронт, де вони мають вбивати французьких повстанців. Макі мотивація воювати на боці одного ворога нацистів проти іншого більшовиків. Тепер зникла навіть у найзатятіших антикомуністів. Ідея повстання і помсти нацистам охопила всіх: і ветеранів визвольних змагань, і колишніх червоноармійців. Батальйон Смовського прибув до французького міста Безенсон 20 серпня 1944-го. А уже за два дні українці налагодили зв'язок з французькими повстанцями. Це виявилося просто через виявленого у найближчому кафе місцевого українця. Ще за дві доби домовилися про спільні дії. Перехід. На бік вільної Франції під час першої ж антипартизанської операції, яка була запланована на суботу, 26 серпня. Нацисти вочевидь щось запідозрили і скасували операцію. А українським офіцерам оголосили про зняття з посад. Однак це вже не змінило нічого, крім деталей. Тепер батальйону потрібно було здійснити повстання не в лісах на виїзді, а просто в гарнізоні, в оточенні німецьких частин. І операція була проведена просто блискуче. У ніч на 27 серпня 44-го у розташуванні батальйону, добре засвоєним вермахтівським прийомом червоною сигнальною ракетою, було піднято тривогу. Усі солдати і старшини швидко зібрались у похідну колону. Німецькі офіцери, які спали в окремому від українців будинку і спробували взятись за зброю, були знищені спеціально виділеною ударною групою з 15 автоматників. Весь батальйон з обозом і гарматами вирушив на обумовлене з французькими макі місце зустрічі у ліс. При відході вояки звільнили з місцевого концтабору і забрали з собою близько 180 військовополонених, французів та арабів з армії Де Голля. Про всяк випадок на дорозі залишили один взвод у засідці, щоб відбити спроби переслідування. Так, близько 500 українських добровольців стали партизанами, другим українським батальйоном імені Тараса Шевченка і підняли прапори вільної України і вільної Франції. Однак нацисти не були б нацистами, якби її тут не обдурили. Основним завданням 30-ї дивізії СС була не боротьба з повстанцями Макі, а підсилення німецької оборони у Вогайських горах. Причому дивізії дісталася найважча ділянка оборони, так званий Бельфорський прохід, або як його ще називали, бургунські ворота. Ущелена в горах єдине місце, куди могли вдарити американські танки. Однак цей обман вдарив по самих нацистах. Дивізія, хоч і належала до елітних військ СС, насправді була непідготовленим і сирим збіговиськом випадкових людей різних національностей. Не всі з них були згодні з тим, що тепер вони росіяни, а їхні вороги французи. Тож повстання батальйону смовського запустило ланцюгову реакцію, і з'єднання розсипалося на очах. Уже наступного дня на бік французів з боєм перейшла ще одна українська частина. Був ще один батальйон українців, який так само перейшов на бік француза, на бік руху опору. Він називався батальйон імені Івана Богуна. Цей батальйон був більший. Це було 800 чоловік десь, навіть може трошечки більше. І тоді, коли в батальйоні Шевченка загинуло небагато людей, а батальйон Богуна втратив майже 200 чоловік у цих в цих боях. Ще за дві доби повстав цілий полк Білорусів. Ті воювати більше не хотіли ні за кого, і просто втекли через гори до Швейцарії. А 2 вересня. Українські партизани розбили останню боєздатну частину дивізії кавалерійський батальйон російських казаків. Рештки есесівського з'єднання роззброїли і відвели подалі в тил. А командувач 19-ї армії Фрідріх Візе після перших зіткнень з американцями і регулярними військами вільної Франції просто покинув позиції і відступив до райху. Так, повстання одного українського батальйону обвалило увесь німецький фронт у південній Франції. Приблизно ось так виглядав український партизан в складі французьких партизан. Тобто, це от ще німецька сорочка загальновійськова, німецькі штани, чоботи, причому що радянські, також просто вже звичайний ремінь, який допомогли дістати французькі французькі товариші, обрубані німецькі підсумки, навіть не повні. Ось приклад пов'язки якраз другого українського батальйону імені Тараса Шевченка. Це звичайна французька пов'язка стандартного вигляду, яку носив кожен французький партизан, але вона оздоблена ще жовтою стрічкою, яка говорить якраз про те, що це український саме батальйон. Батальйон імені Шевченка провів у безперервних боях зі своїми колишніми союзниками німцями кілька місяців. Треба визнати, що Костянтин Смовський встиг зробити з нього вельми боєздатну частину. Батальйон влаштовував засідки і розладнував роботу ворожого тилу, а з наближенням фронту брав участь у визволенні міст Безансон і Понторлі разом із регулярними військами вільної Франції. Однією з основних одиниць зброї французького партизана. Був пістолет кулемет Стен британського виробництва. Цей пістолет кулемет був настільки простим, що коштував 2,5 фунти. У жовтні 44-го Шевченківці потрапили в оточення під містом Бельфор. І командування вже майже списало їх у безповоротні втрати. Але несподівано і для ворогів, і для друзів бійці Смовського відчайдушно контратакували і вийшли з мішка самі та вивели з собою ще й роту макі. Українці отримали французькі нагороди і постали перед новим нелегким вибором. У розташуванні частини з'явилися радянські емісари, які почали переконувати вояків добровільно повернутись на родину, обіцяючи їм прощення всіх гріхів і райдужне майбутнє. Практично кожен п'ятий повірив. З близько 500 чоловік з, власне, з київських батальйонів. Близько сотні таки погодилося повернутись в радянський союз. Їх морем перевезли з Марселя до Кавказського чорноморського збережжя радянського союзу, де їх прийняв відділ смерч північно-кавказського військового округу. І вони всі просто скопом, оці всі е, сто з гаком чоловік, все хороше забулося, всі обіцянки забулись. Вони всі отримували по 54-й статті зрада батьківщині. Вони отримували там від 10 до 25 років виправну трудових Тобурі. Нова французька влада повелася не так, як діяли в аналогічних ситуаціях Британія і США, котрі силою видавали Сталіну росіяни казаків з армії Власова. Українцям натомість запропонували продовжити військову службу в іноземному легіоні. Туди подалися навіть колишні комуністи і офіцери Червоної армії, зокрема, капітан Іван Зарічанський. Усі вони продовжили воювати аж до повної капітуляції Німеччини. А у вересні 45-го більшість з них разом з усім легіоном поїхали на свою другу, а для декого і третю війну у В'єтнам. Як склалася доля Івана Зарічанського та інших українців з іноземного легіону, ми наразі не знаємо. Чи дізнаємося колись? Все може бути. У 2012 році у Канаді помер. Лев Глоба, фотограф місцевої газети, коли донька та онука почали розбирати його архів. Серед іншого, раптово знайшли вищі військові нагороди від французького уряду та листи подяки від американських спецслужб. Померлий виявився керівником ще одного антинацистського повстання українських добровольців і так само ветераном іноземного легіону. Лев Глоба народився у місті Кременець на Тернопільщині у 1924-му. Тоді це була територія Волинського воєводства Польщі. Початок війни перетворив юнака на затятого антикомуніста. У 39 му НКВС розстріляли його батька Федора, а у 41-му – брата Юрія з дружиною. Коли на Тернопільщину прийшли німці, 17-річний Лев одразу ж зголосився добровольцем до їхнього війська і потрапив до 102-го охоронного батальйону. Однак нацисти виявилися нічим не кращими за комуністів. За час окупації двоє родичів Глоби загинули у спаленому за підтримку повстанців в селі, а ще двоє потрапили до табору смерті Аушвіц. Батальйону, якому він служив, нацисти у 42-му перекинули до Білорусі, а згодом і до Франції. Улітку 1944-го 20-річний Лев став командиром свого ж батальйону у 30-й дивізії військ СС. Одразу по прибутті до Франції він налагодив контакт з місцевими підпільниками. Вранці 27 серпня стало відомо про повстання батальйону Смовського. Тож Глобу з його частиною нацисти спішно відправили в тил з тим, щоб роззброїти і відправити в концтабори. Тож Лев дав наказ до бою прямо на марші о 10-й годині ранку, на дорозі біля містечка Конфракур. Перший український батальйон е, йшов колоною е, разом з німцями, і по наказу українською мовою вдягнути шоломи е, вони вдягнули шоломи і почали зсередини знищувати німецьку колону. Е, по спогадах е, не зміг рятуватися жоден німець, е, бо українці це зробили несподівано, швидко. Е, і вони в цьому якраз бої захопили велику кількість військового майна. Зброї, їжі, амуніції, і в такому складі вирушили в ліс. Батальйон Глоби був перейменований в перший український імені Івана Богуна, а сам Лев переобраний командиром. Американська армія тут же вхопилась за чудовий шанс розвалити німецьку оборону Бургундської брами силами українців і десантувала у розміщення богунців розвідувальну групу на чолі з підполковником Уоллером Бутом і лейтенантом. Волтером Кузьмуком останній був нащадком українських емігрантів і парашутистом 101-ї повітряно-десантної дивізії США. Особливо місію його відправили виконувати тоді, коли американці дізналися, що повсталий батальйон з російської дивізії СС одягнув синьо-жовті пов'язки. Також був варіант пов'язки синьо жовтий це якраз першого українського батальйону імені Богуна. Це синьо-жовта пов'язка з написом FFI, тобто «Force Francaise de l'Intérieur» внутрішні війська Франції. Якраз для чого вони були використані, щоб не переплутати своїх, тому що український батальйон, в першу чергу, він був повністю в німецькій формі, і французи по максимуму намагалися хоча б дати берети. Але пов'язка була найпершим якби, чинником, який казав, що ти свій. Завдяки десантнику Кузьмаку українці з американцями порозумілись просто блискучі. І німців було розгромлено. Бійці в глоби також прибули радянські емісари, але їх теж захистили французи. І весь батальйон імені Богуна влився до французького іноземного легіону. Це єдиний в історії легіону приклад існування національного формування. Українці вони більшість своїй частині вступили в французький іноземний легіон, 13 ту напівбригаду, де з них була створена окрема рота. Вони продовжили свою війну до 45-го року до остаточної капітуляції. Після Другої світової війни французи почали воювати за свою колонію Індокитай. Це Лаос, В'єтнам і Камбоджа. Так само українці поїхали в складі французького іноземного легіону 13-ї напівбригади воювати. Прийшли весь бойовий шлях і аж до Дєн в 54-му році. Долю українців можна відслідкувати на прикладі самого Лева Глоби. Він відслужив п'ятирічний контракт у легіоні, демобілізувався і у 1951-му емігрував до Канади. Доля інших героїв нашого фільму склалась по-різному. Костя Смовського під кінець війни нацисти звільнили з концтабору і кинули на підсилення потріпаної дивізії Галичина. Після капітуляції він в четверте в житті потрапив до табору, цього разу американського, де провів 10 місяців. Проте до кінця життя цей кубанський козак був активним діячем української еміграції і головою Союзу українських ветеранів. Така от складна, заплутана, але неймовірно цікава історія українців у французькому іноземному легіоні. Що ж, може йому знову час стати українським? Незнання історії не звільняє від відповідальності. Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки: зайдіть на Ютуб канал П'ятого і натисніть кнопку спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом расистську брехню. І все буде Україна!